І зараз, зараз, як в цьому уривку, як Кирил сказав, а ми камінчики. І дехто з нас може це усвідомлювати, а дехто може дивитися, да, в принципі, ну, навіть якщо я і камінчик, то явно недорогоцінний. Ну, хто я? Ну, зараз українець під час війни, там, я якби просто звичайна людина. Але Бог, він завжди для свого храму вибирав щось найдорогоцінніше, щоб будувати. Як тоді, там вони будували золота, дорогоцінних камінь, срібла, самого дорогого дерева. Зараз, насправді, кожен з вас, хто будує храм Бога, він цей дорогоцінний камінчик. І чому? Не тому, що ви, може, себе, може, може, ви себе не уявляєте цим камінчиком. Камінчик такий, та я... Але як можна знати, що ви дорогоцінний камінчик? Це те, в що вас оцінили. Кожного з вас Бог оцінив свого найдорожчого сина, в Ісуса. Значить, ви ого-го, який цінний камінчик. <laughs> Тобто те, що ви зараз тут, і те, що ви будуєте храм Бога в Києві, це просто най-найкрутіше місце, де можна зараз бути в Києві, в Україні. Це крутіше, чим бути десь біля президента. Це крутіше, чим бути на передовій в Бахмуті, тому що ви будуєте щось набагато цінніше.